Друзі, підсумки року нашої маленької затишненької волонтерської спільноти Борщагівка то Європа. Якщо у вас є всього 10 секунд, то, коротше, ми там трошки втратили рівновагу, але втримались на ногах за рахунок наших цінностей. Якщо у вас є трохи більше, ніж 10 секунд часу, то я вам трошки розкажу зараз. Справа в тому, що, в принципі, велика кількість наших волонтерів, вона або мобілізувалась до сил оборони, або заглохла, або там, я не знаю, змінились просто пріоритети. Ну і тому це був такий доволі сильний удар. Да, тобто вперше мобілізувалися ще на перший рік війни, здається, на другий тиждень мобілізувався Андрій, також відомий як Стьопа. Потім Діма, ви можете пам'ятати його по проекту озеленення бойлерних. На другий рік мобілізувався Васічка, і на третій рік мобілізувалися Микола, Денис, ну і я теж в тому числі. Ми готувались до цього, але не можна сказати, що ми були до цього готові, але нам на допомогу прийшли наші цінності. Тобто це такі цінності, це фемінізм, тобто ми завжди позиціонували нашу спільноту як феміністичну, ну і це спрацювало, виявилося, що у нас є, ну, дівчата, лідери, лідерки, які керували проектами і не дали нам заглохнути в цьому році. Також це самофінансування, оскільки там якісь люди, які раніше за щось платили чи могли заплатити, вони вибули, то, ну, нас врятувало те, що у нас завжди були гроші, у нас завжди був Патреон і банка, і, ну, тому немає значення, який фінансовий стан у когось з волонтерів, завжди є гроші. Тобто, ну і останнє це Baby Steps. Це про те, що навіть якщо у нас немає можливості зробити щось грандіозне, завжди можна зробити якийсь маленький крок, щось маленьке зробити, щоб продовжити рух, щоб не заглохнути. В даному випадку ми просто підв'язали дерева. Ну, це маленька дія, але вона нам допомогла зрушити з місця. Палички, правда, в цьому році украли рекордно за одну добу. Але, друзі, ну, нас таким не здивувати. Із цікавого, що відбувалося в цьому році, Саша проводила такмет уже, це вже не такмет, а Саша проводила домедичну допомогу. Дуже прикольна і дуже потрібна річ, і ми будемо сподіватися, що цей напрямок буде розвиватися, тому що бажано, щоб всі вміли надавати якусь мінімальну домедичну допомогу, тому що, ну, це відбувається постійно. На постійній основі працює книжковий клуб. Здається, я можу помилятися, здається, вже 5 зустрічей книжкового клубу відбувався. Уже у нього є назва.
Книжковий кіт. А наші дівчата долучаються до плетіння сіток з борщагівськими берегинями. Сітки потрібні. Ну, і ми завжди позиціонували себе так, що якщо щось відбувається хороше, ну, ми це придумали, ми завжди були раді включитися і допомогти, як це відбулося з сітками. На наступний рік у нас немає якихось таких грандіозних планів, але є якісь думки, що робити в наступному році. А як ви знаєте, що розумна людина багатіє думкою. Ми рухаємось далі, друзі.